У вісімдесят четвертому році канадські військові поставили на острові свій прапор і залишили біля нього щось. Данці в боргу не залишились. Прапор на острові змінили і теж щось залишили. З того часу дві країни регулярно обмінювалися на острові прапорами. Цим та записками, в яких тролили опонента. чотирнадцятого червня країни офіційно врегулювали цю суперечку. Під час підписання угоди офіційні делегації знову обмінялись цим. Про що йде мова?
Ну, це про бухло теж, правильно ж розумію? Це ж про бухло?
Можливо.
Ну, з пляшками віскі, напевно.
Е, Конфлікт е, цей був навколо острова Ганса. Я не знаю, чи це тобі щось допомагає.
Е, Я найтупіший.
Ти сильний в географії? Експерт.
Мені здається, що віскарем вони щось до другого тролили якимось ві- віскі. Якщо брати бухло, я в Канаді не знаю, що є окрім віскаря. Бля, ну я, я думаю, що це віскарі. Та кажи, що ти тягнеш, Андрію.
Так, ця війна називалася війна віскі, спиртоносна війна, війна прапорів або алкогольна війна. Це дуже відома війна.
Прикольно.
Дивно, що ти не знав це.
Дуже відомо. Я знав, я вгадав! Як ти це вирішиш, що я не вгадав?